Навіть в умовах війни люди продовжують працювати на культурному фронті. Цими вихідними у Покровську відбулась презентація виставки «Про нас», яка була реалізована в рамках проєкту «Зміна 2.0». Ідея виставки виникла після 24 лютого. Проте Покровський історичний музей не міг проводити свої заходи та виставки так, як раніше. Згодом все ж таки було вирішено провести цей захід, щоб мешканці Покровської громади, які зараз знаходяться через евакуацію у різних куточках України, та ті, хто залишився у громаді, відчули позитивні емоції та ще більше дізналися про рідне місто.
В ній поєднана і минуле, і сьогодення, і плани, які ми мали до періоду повномасштабного вторгнення, і мрії, які ми віримо, що ще здійсняться. Я дуже хочу, щоб мешканці громади, які прийшли, відчули ту любов, яку ми в неї вкладали, і з'явилося в них тепло у серці навіть при згадці про рідне місто. Ми віримо, що ми повернемося.
Керівник проєкту стверджує, що це дає змогу людям інших регіонів дізнатися побільше про наше місто.
Мешканці приймаючих громад трохи більше дізналися про Покровськ, про чудових людей, які тут живуть. Та, можливо, це сприяло б інтеграції і полегшило б життя наших переселенців.
Програма заходу була різноманітною та насиченою. Благодійний концерт, виставка, а також презентація книги розмальовки під назвою «Леонтовича співай».
Ми давно мріяли зробити такий благодійний концерт для підтримки Збройних сил України. Адже кожен з нас знаходиться на своєму фронті. Ми віримо в Збройні сили України. Все буде Україна!
Дуже цікаво, різноманітно. Можна послухати цікаву музику, подивитися виставку та допомогти нашим мужнім та впевненим в нашу перемогу хлопцям Збройних сил України. І чекаємо скорішої перемоги. А ми тут будемо допомагати, хто чим зможе, та підтримувати їхній бойовий дух.
Мешканці Покровська, які відвідали захід, кажуть, що такі заходи дуже пізнавальні та цікаві.
Я считаю, что надо делать такие проекты, чтобы мы не забывали, что нас защищают.
Чтобы люди видели, что мы поддерживаем, что мы с Украиной.
Також кожен бажаючий міг долучитися до збору коштів на потреби Збройних сил України. Тож бачимо, що культурне життя у Покровській громаді триває навіть під час війни. І незабаром про наше місто та його мешканців дізнаються в інших куточках нашої країни. Покровськ, вересень 2022.